Мир вам, брати і сестри. Господь посеред нас. Мені сьогодні випала така честь провести молитву благословіння за сімейні пари, за котрі ще не молилися в церкві, тому що в нас в основному моляться за пари, котрі створюють тільки сім'ї. І пастор чи хтось із служителів дає настанову, але є такі у нас сімейні пари, котрі створили сім'ю, можливо, ще не будучи в церкві, або просто вони не отримали ще таке благословення. І пастор, він дуже хотів провести цю молитву і бути в церкві, але, на жаль, він захворів, тому доручено мені це зробити, і я більш такі технічні моменти виконаю, але благословіння дає Господь, благословіння дає церква, і тому в цьому процесі важлива функція належить вам, які знаходитеся в залі сьогодні, і ви сьогодні матимете честь благословляти тих людей, котрих ми попросимо, вже коли я буду говорити, вже вийти сюди. Має бути 7 сімейних пар, заплановано було, не знаю, чи є вони всі. І я прошу зараз прямо ви можете проходити і сісти тут спереду. Сім'ї Максименків, будь ласка, ви можете пересісти в інше місце. Ті, хто планували сьогодні прийти, сімейні пари, будь ласка, займайте червоні стільчики, ось так сідайте поряд. І ми вас побачимо, познайомимося з вами. І потім я скажу декілька слів. І церква буде звершувати молитву, і брати-служителі також будуть приймати участь в цьому служінні. Будь ласка, так, не всі, хто сьогодні запланували прийти, прийшли. Ну, я так скажу, якщо ви сьогодні побачите ось цих гарних людей, які будуть отримувати благословення, і ви захочете так само, то ви зможете дати заявку брату Олександру Максименку і сестрі Любі, і буде створена ще одна група, і пастор на той час виздоровіє, і ви зможете отримати благословення ще раз в церкві. Не ще раз, а окремо після цих гарних людей, за яких ми вже сьогодні будемо молитись. Я підійду. Так, брат Сергій, сестра Наталія. Можете туди далі сідати, можете навіть... О, є, заплановані. Так, давайте будемо знайомитися. Брат Василь, сестра Наталя, скільки ви разом вже?
17.
17 років. Брат Ігор, сестра Наталя, скільки ви разом?
38.
38. Брат Віталій, сестра Марія, скільки ви разом?
2 роки.
2 роки.
Брат Олександр, сестра Олена, скільки ви разом?
23 роки.
23 роки. Брат Тимофій, сестра Настя, скільки ви разом?
4,5 роки.
4,5 роки. Брат Віктор, сестра Ірина, скільки ви разом?
34.
34. Брат Сергій, сестра Наталя, скільки ви разом?
39.
39. Ну, ви слухали в залі, хто саме більше разом? А що це значив цей жест? Хотів бути лідером, брат Ігор, не склалося. Так, ще йдуть. Так, сестра. Так, ще зараз у нас місця буде мало. Так, брат Василь і сестра Оля. Так, скільки ви разом?
7 років.
Правильно він сказав, сестра Оля? Правильно. Так. Як вас? В'ячеслав і Надія, скільки ви разом?
Ну, не так довго, всього 41 рік.
41 рік. Бачите, може ми ще почекаємо, хтось прийде, хто більше 41 року. Так, я всіх запитав? Всіх запитав. Ага, так. Брат Славік, посовуйся. Так, брат Олексій і сестра Галина, скільки ви разом?
54.
54. 54. Ну, ми ще півхвилини почекаємо. 54 роки разом, брат Олексій, сестра Галина. Хто більше? Ну, тоді можна починати, брат Олексій, сестра Галина. Ви лідери, то я вже тоді декілька слів скажу, і ми помолимося за цих таких гарних людей, котрі сьогодні, я думаю, що вони вже є благословенними, але вони хочуть, щоб ви, брати і сестри, ми, служителі церкви, помолилися за них. І ми зробимо це. Слово благословення, воно має дуже великий духовний зміст. І коли ми читаємо Біблію і переносимо той зміст, який був закладений, скажімо, тисячі років назад, сучасними словами, то дещо втрачається. І, зокрема, сьогодні ми співали таку пісню, і є благословення Аарона, де говориться: «Нехай Господь благословить тебе, нехай Він засяє на тебе лицем своїм, нехай». Коли дослідники перекладають старий єврейський текст, то вони не пропускають слово «нехай». Вони кажуть так: благословить тебе Господь. Він тебе стереже, Він засяє на тебе лицем своїм, Він дасть тобі мир. Сьогодні ми так хочемо і вам сказати, брати і сестри, нехай так буде, нехай так буде. Ми слово нехай пропустимо і скажемо, так буде. Амінь. Вони сказали амінь, і ми підтримуємо їх. Біблія містить багато благословень. Я сьогодні хочу нагадати одне із них, котре записане є в Біблії і котре є дуже важливим. Воно живе до цих пір, і євреї, вони до цих пір його використовують і благословляють цим благословенням. Історія пов'язана із Йосипом, котрий потрапив в полон. Його продали брати до Єгипту. І, знаходячись там, він пройшов школу випробувань, коли він був рабом, його принижували, він був у в'язниці, але Господь підвищував цього чоловіка. І в кінці кінців він став другим по фараону, і фараон дав йому дружину. Ця дружина була дочкою єгипетського жреця. Звали її Оснат, дочка Потіфера, жерця Ону. На відміну від його батьків, Авраама, Ісака, Якова, в Йосипа щось було не так. Його сім'я не була створена із близької людини, з родини. Отак хотів Авраам, так хотів Ісак, так хотів Яків, щоб дружина була із його роду. В Йосипа щось сталося не так. І його дружина була дочкою язичницького жреця. Але ви знаєте, ця дружина була хорошою дружиною. Ця дружина була благословенною дружиною для Йосипа. І разом з цією дружиною вони родили благословенних дітей. Під час того, коли були такі урожайні роки, 7 років, це десь період між 30 і 37 років, в той час було Йосипу, в нього народилося з Оснат двоє дітей. Одного звали Як звали дітей Йосипа? Ану, підказуйте мені. Манасія перший і другий Єфрем. І даючи ці імена, Йосип, він вкладав деякий зміст. Манасія – той, хто дає забуття, а Єфрем від слова плід – розмноження. Йосип проголосив деякі речі в своє життя. Він, народжуючи цих дітей, разом з своєю дружиною, котру він кохав, котра принесла благословення в його життя, котра приєдналася до святості через Йосипа, він народив тих дітей, котрі дали йому можливість забути всі негаразди, котрі він мав, будучи в рабстві, коли його принижували, коли садили його до в'язниці, коли неправдиво з ним поводилися, коли брати його продали, він все це мав забути. І тому він назвав першого сина Манасія, тобто забуття. Я забув всі страждання, я забув все горе. Ви знаєте, брати і сестри, сьогодні я пропоную вам, будучи дітьми Божими, будучи в церкві, якщо ви були в світі і пережили деякі негаразди, якась біль залишилася в вашому житті, я пропоную вам це все забути. І друге ім'я Єфрем, то значить, що Господь мене розмножив вже. І це закладений теж духовний зміст. Ви можете, отримавши благословення від Господа, а сьогодні, коли ви знаходитеся в церкві з дітьми Божими, ви є благословенними вже. І тому я закликаю вас розмножити це благословення. Ви в силі зробити вашим життям, вашим побожним ходженням. Хтось із вас має дітей, хтось має вже внуків, хтось дітей ще не має. Але кожна пара, ви можете помножити Боже благословення. Ви можете жити святим життям і помножити це для навколишнього світу. Тому ми вас закликаємо до цього і благословляємо. І ще, знову ж таки, із книги «Буття» я хочу звернути увагу, як цих хлопців благословив їхній дідусь Яків. Яків, він переселився зі всією родиною до Єгипту. І коли Яків вже досить постарів, і він відчував, що вже йому треба відійти, Йосип прийшов до нього і привів до нього ось цих хлопців, Манасію і Єфрема, щоби Яків їх благословив.
Він зробив таку річ. Прийшов до свого пожилого батька, котрий вже, можливо, погано бачив, а можливо, зовсім вже не бачив. Він взяв цих хлопців, взяв Манасію лівою рукою своєю, ось так тут мав би бути Манасія, якщо я Йосип, а тут мав би бути Єфрем. І він привів до свого пожилого батька, щоб той благословив. Яким чином він зробив так, щоб на свого первенця Яків поклав праву руку, а на Єфрема, котрий молодший, ліву руку. І що зробив пожилий Яків, котрий вже нічого не бачив? Він перехрестив руки. Чомусь, я не знаю, откровення в нього було, чому він так зробив. Є багато досліджень, і до цих пір пишуть праці на цю тему, але чомусь Яків так зробив. Він благословив їх, ось цих двох юнаків. І Йосип, коли бачив, він каже, не так, батьку мій, не так, треба по-другому. Але Яків не погодився і сказав, знаю, знаю, але я так хочу зробити, я так зроблю. І ось написано так, книга Буття, 48 розділ з 19 вірша. А батько його не хотів і сказав, знаю, мій сину, знаю, і він буде народом, і він буде великий, але його менший брат буде більший від нього, а потомство його стане повною народів. І він благословив їх, і того дня кажучи, тобою буде благословляти Ізраїль, говорячи, нехай Бог учинить тебе як Єфрема і як Манасію, і поставив Єфрема перед Манасією. І це благословення, воно живе до цих пір. До цих пір Ізраїль, благословляючи, благословляє так, як Єфрема і як Манасію. Ці юнаки були благословенними, вони мали окремі коліна, тобто роди такі в Ізраїлі. І Манасія він мав, хоча його поставив Яків нібито другим, але на відміну від всіх своїх братів, він в Ізраїлі мав два наділи по одну сторону Йордана і по другу сторону Йордана. І, здається, його територія була самою найбільшою, по-моєму, здається. Тому сьогодні я хочу, брати і сестри, благословити вас таким же благословенням, як Єфрема і як Манасію. І в цих словах є те, що я вже говорив, я повторюся, щоб ви забули всі ті негаразди, які, можливо, були в вашому житті. Можливо, їх не було. Це є прекрасно, якщо не було. Але якщо були, можливо, ви пережили, що хтось вас ображав. Можливо, дружина, будучи без Господа, пережила, що чоловік вас ображав, ви маєте це забути. Якщо чоловік пережив, що з вами дружина якось не так поводилася, і то ви маєте це забути сьогодні. Не колоти вашого чоловіка, не колоти вашу дружину чимось тим, що було не так колись. У вас є прекрасне майбутнє, у вас є прекрасне сьогодення, тому живіть ним. І друга сторона – розмножуйтеся. Розмножуйте Боже благословення. Ми сьогодні благословляємо ваші родини, якщо ви вже маєте дітей, внуків, якщо не маєте, народжуйте дітей, нехай Бог вам дасть дітей, але ви розмножуйте Боже благословення, ви помножуйте Божу святість, Божу праведність. Це має бути закладено в ваших сім'ях, нехай так буде. І закінчуючи, я хочу прочитати ці слова, котрі я вже нагадав. Це Бог так заповідав синам Аароновим благословляти Ізраїля. Я сьогодні прочитаю цей текст і пропущу слово «нехай». І я пропоную вам в залі, також нашим сімейним парам, які сьогодні сидять тут, якщо ви будете згідні, то скажіть амінь після кожного виразу. Господь поблагословить тебе, і Він тебе стереже. Господь засяє на тебе лицем своїм і буде милостивий до тебе. Господь зверне на тебе лице своє і дасть тобі мир. Амінь.